Наступний стем, і ще одна команда. Зустрічайте команда КВН «Джокер»! Доброго вечора. Вас вітає програма «Поза очі». Всі знають, що Львів культурна столиця України. У нас в програмі екзотичний львівський гурт Чорнобривці. Отож, вітаємо. Доброго вечора, хлопці. Отож, давайте знайомитися. Як вас звати? Моє нейм із Тарас. Я люблю фасміколя. Хлопці, розкажіть, як ви познайомилися з Україною? Ну з Україною ми познайомилися з Зімбабве. Uh, як це? Андрій садові бузим бабве на сафарі тігар. Miss Микола приманювали тігар. Андрій Шут стріляв. Є! Yeah! Андрій сказав хлопці, хочете вчити Львові на медичне ПТУ? Ага, і що ви відповіли? Ми відповіли, що хочемо їсти. Ми любити молоко, ми любити молоко, ми любити молоко, молоко, а дають нам лякають. Дорога в Україну, мабуть, була важкою. Ее. Тато снокдок. А в племені його називали Кумпаламамба Іванович. Мама вакутамба заг вам плацкард Україна. Україна. А, і як вам Львів? Дякую за новому, що пішки йдуть додому. Розкажіть, будь ласка, як ви сприйняли українське студентське життя? Файно. Поляко, цукор, гречка, ПТУ ти моє, ПТУ, як давно я у тебе вступив і в дублях зночі ранку практику я за всіх проходив. А хлопці, ви пам'ятаєте свій перший дебют на сцені? Naš berski debut je bil na Metro Klub Zelenih. Yeah. <laughs> Tam so bile dekleta, scena, aluminij truba in mis Mikola od trusic in tanka - dancing. Z vami takrat je izstopala taka privabljiva čokoladka. Маріна зараз працює гайтаною. Хлопці, я пам'ятаю, що коли ви вчилися, то до вас приїхала гайтан. Перепрошую. То до вас приїхала Анджеліна Джолі і хотіла вас всеновити. Yeah. І що ви відповіли? Ти не відео шолі, що я працюю в полі. Я також знаю, що ви дуже полюбляєте українську кухню. Ходо, хамбурге, чізбургер, суші шаурма і компот. А також Андрій, Андрій Мер водив нас недавно на центр ресторан Япі, де ми пробували вареники по-китайськи. Yeah. <laughs> вареники по китайськи це як? <laughs> <laughs> ну, їх багато і всі жовті. <laughs> Ну на жаль, у нас ефірний час добігає кінця, і наостанок екзотичний гурт чорнобривці виконає вам свою пісню. Хто ви, є, ви взяли наші серця yeah. і не віддали, хто ви є, ви навчили грати в цю гру, oh, yeah. п'яною впали ваші очі, кличуть і ванять так нас, ведуть за собою. Хто ви є, і ким би не були ви? Ми повернемось нову. Yeah. کوماند کرن جوکر واشي اوبلسکی